З Лукановим Фрідманом, і я був присутній, каже, треба дати вудочку для міста. Каже, і він загадав нову волну, яка ще не була в Сочі. Каже, я туди приїжджаю, хоч не люблю цю музику. Приходить маса народу, приїжджає з різних країн, лишають гроші, тратять гроші. Давайте зробимо у Львові фестиваль. Я кажу, ну але Львів не для попси. Він каже, ні-ні, Роман, у Львові буде джаз. І так народився цей фестиваль. А чому Фрідман став москвичем, ви знаєте? Адже він родився у Львові, він закінчив середню школу, але він не зміг поступити до університету через те, що єврей. Моя жінка не могла поступити до політехнічного інституту через те, що вона народилась в Сибірі, були батьки репресовані. А брат навіть не міг поступити в сільськогосподарський її, тільки в ветеринарний, там твоє місце на фермі. Бо ти з того роду, де стояли за Україну. Розумієте, от Фрідман не поступив в університет, бо єврейське походження. Попрацював на заводі телеграфної апаратури і поїхав до Москви. І він теж не міг поступити туди, де хотів, а вже поступив там, де міг. І він таким чином повертається до Львова. І він жертовно до того відноситься. І повірте, що він це робить з радістю, з любов'ю, а не з тим, щоб заробити гроші. До речі, для того, давно-давно ще, коли вони купили банк в Україні, для того, щоб не виникало питань, що це російський бізнес з одного боку, а з другого боку, знаючи, як ситуація розвивається в Росії, щоб мати площадку для бізнесу в Україні, люксембурзький холдинг фінансовий створив структуру на Кіпрі, яка володіє українським банком. І ота люксембурзька кіпрська компанія вклала в Україну вже понад мільярд доларів, мільярд 130 мільйонів. І ніколи ні копійки, ні цента прибутку з України він не брав, а вкладав в Україну через банківський бізнес. І Альфа-банк України – це є самостійний банк, і він не має відношення, він має сестринські стосунки з російським Альфа-банком, але не материнські і дочірні стосунки.